Хочу сказати, що от такої навали, от такої хвилі атак дуже давно не було в Харкові. Хотілося б, щоб не було і надалі ніколи, але маємо те, що маємо. П'ята ранку спочатку удар «Іскандером» по Харкову, потім по Немишлянському району, по будівлі, як ми вже говорили, напевно, в етерах, по будівлі демінерів, міжнародна організація, яка підтримує, яка виїжджає розміновувати, шукати вибухівку, яку лишили росіяни на наших полях. От ви бачите, в якому стані їх приміщення. Ракета влучила просто в п'ятиповерхівку, і це величезне щастя, що вночі там нікого не було, ніхто не працює і немає жертв, немає поранених. Але ви бачите, наскільки постраждав їх автопарк. Оце всі автівки, на яких працюють, зокрема, і їхні медики, і, власне, вони виїжджають на роботу в оці поля, зокрема, Ізюмські, Чугуївські, де є заявки, і де оце є планове розмінування, яким зараз, з яким зараз нам потужно допомагають саме міжнародні організації. Хочу сказати, що от ви бачите, окрім самого розмінування, дуже велику інформаційну кампанію ця організація Еф Ес Де проводить, листівки, борди, ролики в соціальні мережі максимально сприяють нашим фахівцям з Де Ес Ен Ес, щоб повідомити людей про небезпеки, які можуть очікувати на деокупованих територіях і прифронтових територіях. І от ви, власне, бачите, як потрошку зранку почали приїжджати працівники туди, в якому стані вони знайшли свої робочі місця. Попередньо вже сказали, що вдарили «Іскандером», на місці відпрацювали вибухотехніки, експерти, і поруч в цьому ж районі ще був один удар по приватному сектору, там влетіла, влетів снаряд в будинок, і попередньо говорили, що можуть бути жертви, але, на щастя, інформація не підтвердилася, і ми маємо там розбитий будинок. Я пропоную послухати зараз одного з людей, які були на території цієї організації Еф Ес Де, власне, охоронець, який єдиний там знаходився, і він дивом не постраждав. Тут тільки вберегло те, що він дотримувався свого робочого графіку, і він вийшов з будівлі, яка сусідствує з тією, що розбили. Давайте його послухаємо.
Я обходив у- у територію, ну це було в п'ять часов, а потім пішов у той конець, і отам, просто за це, що я не на... А так би, звісно.
А де ви, де ви зазвичай сидите вночі? От?
Ну, там он, у нас це саме сторожка при в'їзді.
Угу.
О.
Метрів п'ятдесят від вас.
Ну да, да, да.
Ви як себе почуваєте?
Ну, так себе, середненько. Потрушує в мене. Я, я наче спочатку не злякався, я злякався вже от час, наче, аж потім мене почало.
Справді великий переляк, і цей чоловік ним, слава Богу, що відбувся, що він не поранений, могло бути набагато гірше, на жаль. І хочу сказати, що цими, за цими ранковими атак, атаками ми мали ще одну по, на околицях Харкова, сел, село Лісне, це територія екопарку, одного з такого улюблених, знаних місць відпочинку для харків'ян, для малечі. На жаль, ця територія зараз дуже часто під обстрілами, звідти знову евакуюють тварин. І сьогодні там цілеспрямовано, чому цілеспрямовано? Тому що з а, м, пристроями, які дозволяють а, цілитися, да, от за мішень вони сьогодні обрали стайню, де працівники рятували звідти коней. І дуже велика пожежа сталася, і, а, на щастя, тварини не постраждали, але двоє працівників, чоловіки дев'ятнадцять і сорок один рік, вони зазнали поранення, саме от допомагаючи тваринам. І хочу нагадати, що під час початку повномасштабного вторгнення, коли екопарк став буквально лінією фронту, то там в нас були загиблі люди, волонтери, працівники екопарку, і навіть один школяр, який з родиною допомагав евакуювати тварин. Просто хочу, щоб ми сьогодні теж згадали і увічнили пам'ять цих людей. Щодо екопарку, хочу сказати, це не, на жаль, це не перший обстріл за ці місяці. До того розбили склади, де е, зберігали для тварин корм, і також розбили, на щастя, пустий питомник, де розводили е, собак, і їх просто встигли вивезти за декілька тижнів до цього удару. І це тільки ранок, на жаль, в Харкові після обіду посипалися на нас ракети. Попередньо говорять, що це можуть бути теж іскандери, але експерти ще встановлюють, можливо, це якась переробка була, можливо, що ще, тому тут просто це попередня інформація, чекаємо, що офіційного підтвердження, чим же саме обстріляли вже Холодногірський район. Спочатку після дванадцятої, після чотирнадцятої били в один і той самий район, і за даними мера у нас був інфраструктурний об'єкт під ударом. І, на жаль, після одного з таких ударів ми маємо шістьох поранених, все це цивільні люди, серед них, наскільки я знаю, є працівники харківської філії газмереж, які саме приїхали допомагати, саме приїхали ремонтувати побите. І от чоловік опинився в лікарні, чекаємо інформацію про те, в якому вони стані. І сподіваюсь, всі в задовільному і всі скоро одужають, зможуть повернутися на робочі місця, бо ми розуміємо, що людей, які працюють в екстренки, в ремонтних службах, їх, в них велика потреба в Харкові є. І хочу окремо сказати про не тільки про Харків, їх наближені околиці, хочу сказати про Лозову. Там теж був сьогодні зранку удар ракетний, і там ми, на жаль, маємо і жертви. Спочатку говорили про те, що четверо людей поранені і кількох людей шукали. Підтвердилася інформація, що під завалами розбитих будівель може бути двоє людей, і от буквально десь півгодини тому стало відомо, що одне тіло вже дістали з-під завалів, ще, ще одну людину шукають, і тут ну, лишається тільки вірити в те, що може бути диво і вдасться врятувати. На місцях знову ж таки продовжують працювати екстрені служби, які щораз залучені до цього. Лозова – це, в принципі, місце, яке, я не скажу, що його можна вважати більш-менш безпечною частиною Харківщини, але попри те, туди доволі багато людей із північних частин Харківщини, із самого Харкова час від часу виїздять саме от туди перебути, скажімо, такі пікові, пікові часи, коли росіяни насипають багато ударів по Харкову. Але от з чого починала, от хочу цим і завершити, що таких масованих ударів насправді дуже, дуже довго не було в Харкові, і м- за останні два тижні росіяни посилили удари не тільки кабами по прифронтових лініях і по селам, які знаходяться на прифронтовій території, а ще й іскандерами по великим містам і навіть по невеличким селищам.
Я десь зустрічала інформацію про те, що нібито хочуть зробити окремі повітряні тривоги для Харківської області і для Харкова окремо, я так розумію, як для Києва, для Київської області.
Так.
А у такому разі, чи буде встигати Харків реагувати на тривогу, якщо там, не знаю, буде вважати, що це обстріл Харківської області, от як в такому випадку бути?
Так, от це дуже хороше питання. Дякую за те, що от ми про це сьогодні теж можемо поговорити. А, по-перше, так, це такі це тривоги, вони не будуть такими довгими, якими є зараз. У нас кілька днів тому була найбільш рекордна, найбільш довга тривога, яка тривала добу і, здається, чотирнадцять годин. Так, чотирнадцять годин, добу і чотирнадцять годин, такого ще не було. І а, оці диференційовані тривоги для Харкова і для регіону, вони дадуть змогу скоротити. Тобто людина, яка почує тривогу в Харкові, вона розумітиме, що вона не стосувати, не стосується тієї ж Лозової, не стосується тієї ж а, Харківської області, близької до Харкова. І вже тоді буде розуміння, що ми ну, не будемо сидіти в наших укриттях, скажімо так, в добу і чотирнадцять годин, а менший час. Але от міська влада, яка, власне, одні з ініціаторів, які розробляють цей проект, цю диференційовані сигнали тривоги, вони наголошують, що це не значить, що стане... Це не робиться для того, щоб, скажімо так, жити було легше. Це робиться для того, щоб люди не ігнорували саме такі тривоги, бо це буде йтися про саме небезпеку для Харкова. В жодному разі, от коли оголосять про те, що вже введені ці тривоги, не можна їх ігнорувати. Чи принаймні ми розуміємо, що все одно, хоча тривоги стануть коротшими за тривалістю, але все одно е, треба розуміти, проробляти свій маршрут, розуміти, де укриття в будинку, де ночувати, коли ти йдеш, їдеш на роботу, де такі опорні точки, куди, куди треба в разі небезпеки перейти. Ну і нікому не завадить пройти курси з першої медичної допомоги собі і іншим, і носити при собі турнікети. Мені здається, за весь цей час початку повномасштабного вторгнення в Харкові мали вже, мав вже кожен до цього дійти і зробити, от, дійти до цих порад і виконати їх.
А, та, власне, відповідаємо самі за своє життя насамперед. А бажано, щоб ще і врятувати життя тим, кого ти побачив, що потребують.
Так.
А, Аню, дякую тобі за те, що весь цей час ти тримаєш нас в курсі того, що відбувається у Харкові.
Дякую.
А, тримаємося, бережи себе і до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую. Дякую, до побачення.
Аня Черненко, наша колега з Харкова, з нами на зв'язку була цієї години.